Чергова бурківка, бруківка, чергове облаштування вулиці. Чернівці 48 мільйонів гривень. Ви знаєте, все було б ще б нічого. Я особисто за те, щоб міста розвивались, вони мають бути гарними. Люди водять своїх дітей, самі проживають. Ми не маємо перетворити нашу країну на руїну. Лякає інше. Лякає те, що чергові 48 мільйонів з бюджету виграла фірма, яка пов'язана, незрозуміло з ким пов'язана, але регулярно виграє тендери, причому з періоду великого будівництва. Ви знаєте, випадковість, можливо, ця компанія найкраща на ринку, і це можливо. Але якось так стається в країні, що у нас все якось виграють, всі тендери одні і ті ж компанії. А потім у урядовців їхні дружини, такі бізнесмени-бізнесмени, а мами їхні і їхні, знаєте, там родичі, брати, сестри, кумов'я стають такими великими-великими бізнесменами. У одного великого такого народного депутата, такого прям великого народного депутата, ні, це не голова Верховної Ради, там є ще один великий народний депутат, а кажуть, що його брат на кар'єрах під час великого будівництва став мільярдером. От був до того просто, просто власником, знаєте, а тут мільярдер, бо велике будівництво. І, о Боже, якось так випадково він вигравав тендери. Ну, це кажуть, інформація не перевірена і може не відповідати дійсності. Отак ми будуємо країну, а потім ми дивуємось, чому брати вчорашні, як називали їх ті ж самі люди з Верховної Ради, чому наші брати-поляки проти облаштування. Це не бізнес, це вимивання, напевно, коштів, вибивання коштів, накопичення капіталів в українських реаліях. Тому що вони чудово розуміють, що це не конкуренція. Це не конкуренція, це просто розпил бабла між своїми людьми, між своїми фірмами, між своїми. А далі всі ці гроші, наші з вами гроші, які б мали б розійтися десяткам, сотням, тисячам бізнесменів великих і маленьких, так як в Польщі. 1,5 мільйони фермерських господарств. А вони осідають на рахунках у 20, 30, 50 сімей. Вони абсолютно заможні, абсолютно відірвані від реальності і абсолютно не хочуть ділитися зі стражденним українським народом. Хто не вірить, телеграм в шапці профілю, там з Прозоро. Ну і про фірму також.